Доброго дня, любі мої садівники, квітникарочки та квітникарі. Сьогодні я хочу разом з вами пройтися своїм садочком, показати, що в мене квітує. Розпочинаю я саме з хости. У нас з вами річ буде йти про цвітіння рослин наприкінці червня 2024 року. Ось така гарнюня мене радує своїми дуже симпатичними бусковими, мабуть, так їх можна назвати, отакими дзвониками. Обожнюю я саме ось ці крючочки на цій хості, коли вона квітує. Неймовірно гарнезна, симпатична, трішечки має ось такий блакитно-зелений відтінок листочків. Разом з квіточками вона йде 60 см. Якщо вам цікаво, дівчатка, можу вам відправити трішечки її. У мене вона є в залишках, буде добрячий кущик до вас їхати. А також, нарешті, у мене заквітувала моя анемона, ту, яку я вам вже показувала. Друзі, полишаю посилання під цим відеороликом, ви можете подивитися на цю гарнюню у попередньому відео. Подивіться, яка вона крутезна, дівчатка. Ви подивіться на оці кульки, бутончики, пуп'янки її. Я їх просто обожнюю. Квітує в тіні, крутезно виглядає, такі ніжно-ніжно рожеві відтінки, дуже такі, знаєте, трішки є такий, ну, як мені здається, дим на цих квітах в рожевих відтінках. Це анемона, вона у мене давнесенько зростає, височенька дуже. Також була презентована мені подружкою ще в ті далекі часи довоєнні. Неймовірно гарнезна, симпатична. Коли вона квітує, завжди згадую її. Ось таку гарнюню. Я, дівчата, обожнюю. Анемони посадив, забув, а вони собі квітують, нарощують. Вона у мене зростає біля смородини. Це ось я вам показую порічку, ту, яку ще мені треба, дівчатка, обробити, бо почався вже сезон закатки. І я це потихеньку, помалесеньку роблю. Кручу варенячко, щоб воно було, бо інколи все ж таки хочеться його їстеньки. Ну, не мені, а моїм хлопцям. Тому, як ви бачите, вона у мене просто крутезна цього року. Я її встигла обрізати, дала вона добрий урожай, оприскала навесні, все було класно, а ось зараз якась напала хвороба. Не знаю, що тут таке.
Що відбувається, хто може знає, дівчатка, підкажіть, чим ви обробляєте свою смородину, бо ось верхні листочки, бачите, вони непогані. А ось нижні, це перед дощем, щось тут відбувалося з нею, не знаю, що тут таке. Задолбали цього року ці всі хвороби. Ось, наприклад, хоста, взагалі, також посадив і забув, але я до них дуже так охайно ставлюся, не дуже їх частенько купую. Ну так, вибірково я б навіть назвала, це для мене окрема тема. Якщо вам цікаво, пишіть запитання, обов'язково про це поговоримо. Тому у мене є отака галявинка ще саме цього сорту, цієї хости. Вона ось так в мене квітує, симпатична, я її трішечки розділила для того, щоб мати ще її, ось цю гарнюню красуню, будь ласонька, подивіться на неї ближче. Також вона квітує в бузковому варіанті, але трішки і більше, мені здається, світліше. Зростає у мене під кроною яблуні, непогано виглядає, мені здається, так, молодесенькі кущики, але вони з часом наростуть. До речі, вона середньо наростає, не дуже швидко, не дуже повільно, але все ж таки дуже крупнесенька, в неї такий цікавий листочок величенький. І мені здається, тут в поєднанні з хостою, яка є лист мілкий, трішечки вона по-іншому квітує. Мені здається, у поєднанні один з одним вона просто крутезна. Також я вам показую, що у мене петунія квітує ту, яку я купувала ще, мені здається, взимку або на початку ранньої весни. Отак виглядає ця красотулька. Не всі в мене дівчата пережили мої догляди. Не знаю, чому саме так. Вважаю, що, мабуть, була все ж таки розсада малесенька, а можливо, просто то я така садівниця, яка не вберегла петунію. Далі в мене продовжують квітувати трубчасті лілії. Друзі, я їх обожнюю, бо це неймовірна здоровенна квітка. До речі, саме цих сортів я показую, як вона виглядає. Ці сорти в мене пересаджені, їх тут два. І це була осіння посадка 23-го року. Вони, дівчата, просто-просто крутецькі. Це, бачите, ось сорт, серединка біла, але поверхня в неї така рожева. А у сусідки, наприклад, навпаки, бачите, поверхня більш-менш білесенька, а, наприклад, серединка, навпаки, вона йде з рожевою серединкою. У мене є деякі все ж таки гілочки, які вже встигли відквітувати, а деякі ні, тому що вона була дуже прибита навесні приморозками, які в нас були на Харківщині.
Тому все ж таки, не дивлячись ні на що, я маю на увазі на ці приморозки, вона все рівно дарує мені квіти, і я цим задоволена. Один із сортів геленіума варігатної форми також мене радує своїми такими поодинокими, я б навіть так це назвала, квіточками. Він у мене був пересаджений також восени, тому він малесенький на сьогодення, але не дивлячись ні на що, непогано все ж таки виглядає у поєднанні з цими сортами трубчастих лілій. А дівчата, аромат просто неперевершений. Отак проходиш повз, і це неймовірно крутезно. Треба мені ще досадити сюди інші цибульки цієї лілії, вони в мене також маються. Далі розквіт в мене лілейник, дуже здоровенна квіточка. Це саме той лілейник, який презентувала мені подружка при зустрічі. Полишаю вам посилання під цим відеороликом, подивіться, дівчатка, які в мене були обмінами з дівчатами, садівницями. Неймовірно крутезно виглядає, двокольоровий, симпатичний і, як з'ясувалось, мені дуже і дуже подобається. Він широченький, ну сантиметрів, мабуть, за 15 це точно, якщо так трішечки-трішечки його розправити ось ці пелюсточки. Гляньте, яка чарівна, симпатична квіточка, ну я б навіть назвала у рожево-бускових відтінках. Малесенька в мене поділка, але крутезна. Флокс волотистий. Підписую вам, дівчата, його назву, який в мене купувався у минулому році, влітку, дарує мені свої перші, ну не перші, в минулому році я також їх бачила, симпатичні квіточки. Знімаю вже такий більш-менш вечірній час, і він трішечки перевирає відтінок. Але не дивлячись ні на що, він чудово квітує. Він у мене трошки височенький, ніж заявлено продавцем, але непогано виглядає, зростає в такій легкій напівтіні. Квіти не дуже здоровенні, але все ж таки, друзі, крутезно вони виглядають. І я дуже задоволена, що він мені наростив ще одну гілочку. Полишу вам посилання, як я його придбала. А тут нарешті розквіт ще один сорт лілейника, який, ось ви бачите, йде в таких відтінках, неймовірно симпатичний. І як ви вже бачите, дві квіточки в нього відквітували. Звісно, я це не показала вам, але показую іншу квіточку, яка неймовірно симпатична, гарна, також двокольоровий. До речі, квітка не дуже здоровенна, середня. Він у мене тут поруч зростає з тім'яном. Непогано вони в сусідстві виглядають, він йому трішечки так прикриває ніжечки. Я маю на увазі тім'ян. Така симпатична рослина.
Я її використовую у кулінарії як пряну травку. Дуже вона чудово пасує до м'яса, риби, неймовірно йде поєднання цих вкусових смаколиків. І також чудово вона виглядає в садочку. Мені здається, якщо правильно підібрати відтінки до цієї пряної травки, квіточки, вони будуть просто, мені здається, чудово поєднуватись. І ось, наприклад, у моєму випадку, мені здається, з цим саме лілейником вони непогано сусідствують. Дуже ще раз вам нагадаю, мені він подобається. Нарешті він почав наростати. Дуже повільна рослина, неймовірно повільна, як і ось, наприклад, також і цей лілейник, який у мене пересаджений був цієї весни з одного куточка саду до іншого. Я його винесла з тіні, бо він в мене там майже не квітував, дуже і дуже рідко, там одна-дві квіточки. Але він все рівно показував свої кольори. Я вирішила його пересадити, все ж таки треба, щоб він дарував свої відтінки і намагався все ж таки квітувати як треба, а не щось там видавлювати з себе. Тому я його пересадила, така серединка в нього, я б сказала, не дуже, не скажу, що він махровий, але мені подобається його форма. Він у мене купувався також у садівниці, коли ще в довоєнні часи ми їздили на екскурсії з дівчатками до різних садівниць, бували у них у гостях. Друзі, ви бачите, що у мене поруч тут зростають бур'яни, є трішечки ще праці, але то нічого страшного, показую, вважаю, що це нічого страшного. Так ось, є в мене влогові формати на моєму каналі, дивіться в плейлистах, щоб мати уяву, де я бувала і що бачила у інших садівників. Наприклад, каріопсис, він продовжує квітувати, дарує свої жовті відтінки. Він в мене отут зростає біля півника, він його видавлює потихесенько, треба щось з цим робити, або каріопсис пересадити, або півник все ж таки трішечки розділити та зменшити ці об'єми. Неймовірна сонячна квіточка, коли він починає квітувати, запалює своїми барвами цей куточок. Мені це все, звісно, подобається. Він такий, знаєте, ну, сонечко, сонечко, ще раз сонечко. Ігольчасті в нього є такі як ви бачите, листочки. Ну, неймовірно крутезний. Є в мене два сорти на моїй ділянці. Ось цей мені полишили, а інший, ну, вкрали. Я казала вам це, розказувала. Я про це, якщо не помиляюся, згадувала у відео про мою колекцію ехінацей, яка була у минулому році. А тут в мене, дівчатка, вперше розквітає лілія. Вона йде така більш кольору бордо. І, чесно вам признаюся, камера трішки її перевирає. Вона її все ж таки відтіняє в рожеві відтінки. А насправді вона дуже і дуже бордова. З дзвоником карпатським вона в мене тут квітує. Чому кажу вперше? Тому що я її пересадила ще до війни, але все ж таки, дівчатка, не могла бачити її квітування. А насправді в моєму садочку вона зростає, ну, дуже і дуже давнесенько. Просто я міняю її місця, тому що щось пересаджую завжди, щось міняю. Дівчатка, хлопці, давайте з вами будемо казати один одному до побачення, до нових зустрічей. Хочу, звісно, щоб кожен садочок квітував, дарував нам радість, а також свої барви і кольори. До зустрічі!